Срібло та бронза з Тайваню. Українські школярі змагалися там на міжнародній науковій виставці, де учасники з двадцяти країн світу презентували двісті тридцять п'ять проєктів, серед них чотири українські роботи. Одна з них – одинадцятикласниці з Києва, це екоматеріал з агровідходів. Про конкурс та переможців кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська докладніше розкаже.
Тайвань – міжнародна наукова виставка. Сюди приїхали учасники з двадцяти країн, які презентують двісті тридцять п'ять проєктів. Серед них чотири школяра з України. Напередодні одинадцятикласниця з Києва Марія Годованець продемонструвала свою розробку – екоматеріал з насіння, соломи та квасолі. Ще восени дівчина показувала його в студії Т С Н.
Складається з сільського господарства, є абсолютно біорозкладним.
З нього можна створювати горщики та посуд, який не шкодить навколишньому середовищу та є безпечним для людей. Марія каже, відчувала неабияку відповідальність представляти Україну під час війни.
Люди підходять, починають розпитувати про Україну, про нашу культуру, про війну.
Ukraine, як ви зараз готуєте дітей, а як ви працюєте без електроенергії, без світла? Це ж, напевно, дуже складно. Вони всі знають про Україну і всі дуже сильно нас підтримують.
Директорка Київської малої академії наук з гордістю розповідає про свою вихованицю.
Вона прийшла в двадцять першому році. За цей рік вона змогла від роботи, від дослідження перейти до конкретних, е, проєктів, які вона готова вже захищати на міжнародному рівні.
Менторка Марії, вже досвідчена винахідниця Анастасія Венчковська, характеризує дівчат у науці як упевнених та амбітних.
Вони дуже сміливо йдуть на своєму шляху там до успіху, тому що вони вірять в свою ідею, навіть якщо хтось каже, там, е, ти дівчинка і в тебе, мабуть, не вийде зробити робота, вони ніколи не зупиняються на цьому.
Серед цікавих наукових розробок юних дослідниць є і такі, що можуть вирішити актуальні проблеми сьогодення.
Яким чином перетворювати коливання гілок дерев у енергію? Зараз, коли ми всі потерпаємо від відсутності світла, це дуже актуально.
На конкурсі в Тайвані в складі української делегації було четверо учасників, які вибороли почесні друге та третє місця. Марія здобула срібну нагороду, а Назар Олійник, що досліджував рівень забрудненості повітря на Полтавщині – бронзову.
Слава Україні!
Валерія Ковалінська, Ілля Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.